Цього літа кількість людей, що страждають від алергії на амброзію, суттєво зросла. Цей бур'ян потрапив до Європи з Північної Америки, яка вважається його батьківщиною. Пилок цієї рослини шкодить не лише довкіллю, але й здоров'ю людей, адже є одним з найсильніших алергенів і може викликати серйозні проблеми зі здоров'ям, такі як риніт, астма та кон'юнктивіт. Тож більшість містян свідомо ставляться до проблеми. З кожним роком все більше людей страждають на алергію на амброзію, тож ми вирішили дізнатися, скільки саме мешканців нашого міста відчувають на собі цей дискомфорт та які заходи можна вжити, щоб уберегтись від цього небезпечного пилка. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи є у вас або у ваших знайомих алергія на амброзію?
Так, в мене є.
Скажіть, будь ласка, як покращити дискомфорт під час алергії, на вашу думку?
Ну, в плані.
Ну, що ви робите, коли у вас алергія? Можливо, п'єте таблетки?
Спрей і таблетки.
Чи допомагають вони вам?
Так, і уколи ще є.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас або у ваших знайомих алергія на амброзію?
Ні.
А як вважаєте, як зменшити дискомфорт під час алергії, на вашу думку?
Ну, пити ліки.
І все.
Мабуть, та позбавлятися амброзії.
На амброзію не маю, але страждаю від алергії на щось інше.
А як вважаєте?
Взагалі, у нас я не бачила амброзії.
Ага, як вважаєте, а як зменшити дискомфорт під час алергії?
Треба пити пігулки,
Пити таблетки, правильно? А інші заходи не знаєте?
вирізати траву, але в нас добре місто поборолося з амброзією. Я її не бачила. Її вже всю повиривали.
Так, є в мене <laughs> самої.
Скажіть, а як ви робите так, щоб поменшити дискомфорт?
Пігулки приймаю, капаю нос.
Тримайте вікна та двері закритими, особливо вранці та в суху вітряну погоду, коли концентрація пилу найвища. Використовуйте очищувачі повітря з нейрофільтрами вдома для зменшення кількості пилку у повітрі. Регулярно проводьте вологе прибирання приміщення, щоб зменшити накопичення пилку на поверхнях. Носіть сонцезахисні окуляри та капелюхи на вулиці, щоб захистити очі та обличчя від пилку. Після повернення з вулиці відразу змінюйте одяг та приймайте душ, щоб змити пилок з тіла та волосся. Намагайтеся не виходити на вулицю рано вранці та в суху вітряну погоду, коли концентрація пилку найбільша. Використовуйте антигістамінні препарати за рекомендацією лікаря для зменшення симптомів алергії. За необхідності звертайтеся до лікаря-алерголога для отримання індивідуальних рекомендацій та лікування.
Ветреную.
У вітряну суху погоду пилку буде досить багато, і людей, які хворіють, теж досить багато. Поки цей пилок зберігатиметься в повітрі, а це доки не буде заморозків або не підуть дощі, то люди чутливі, що мають непереносимість, алергію до цього пилку, почуватимуться не дуже добре.
Клінічний прояв алергії – це чхання, сльозотеча, свербіж слизових, поганий стан. Та й найнеприємніше – це напади бронхіальної астми у людей, в яких реакція переходить з рівня очей та носа на рівень бронхів. Для покращення стану люди приймають препарати, але ми розуміємо, що вони не можуть на 100% прибрати дискомфорт. Тому людина повинна сама обмежити перебування на відкритому повітрі, особливо у вітряну погоду.
При перших ознаках алергії лікарі радять звертатися за консультацією до алерголога. Крім того, місцева влада закликає мешканців активно боротися з амброзією на своїх подвір'ях та громадських територіях, щоб зменшити її розповсюдження та захистити здоров'я громади. В деяких районах вже організовані спеціальні бригади для знищення амброзії. Такі заходи спрямовані на зниження концентрації пилку в повітрі та покращення якості життя громадян.
Знищення амброзії необхідно проводити до початку цвітіння. Це дозволяє зупинити її розмноження та розповсюдження алергенного пилку. У рамках міської екологічної програми проводиться комплекс заходів щодо локалізації та ліквідації карантинних трав. За ініціативи управління екології на території міста розміщується соціальна реклама екологічного спрямування. Вона направлена на підвищення екологічної свідомості громадян та проведення ними відповідних заходів на своїй присадибній ділянці.
Дотримуючись простих порад та об'єднуючи зусилля у боротьбі з цією рослиною, можна значно зменшити її вплив на самопочуття. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках, і своєчасні заходи допоможуть вам зберегти якість життя навіть під час сезону цвітіння амброзії. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.